Всім привіт! Ви на каналі Перший Тайм. Сьогодні в випуску скандал дня. Батько Трубіна пообіцяв всипати сину за неповагу до Головіна. Російські ЗМІ. Клуб УПЛ може звільнити головного тренера без компенсації. Артем Степанов прокоментував свій дебют за першу команду Байера у матчі Ліги Чемпіонів. Різник здійснив один з найкращих сейвів п'ятого туру Ліги Чемпіонів. Сильний жест Анатолія Трубіна перед матчем Ліги Чемпіонів проти Монако не збігається з думкою його батька. Під час рукостискання воротар Бенфіки демонстративно проігнорував росіянина Олександра Головіна, чим викликав захоплення українців. Російські ЗМІ заявляють, що батько Анатолія Володимир Трубін нібито незадоволений і збирається поговорити з сином. Йому приписують слова «Увечері з ним поговорю». Це дурниця. Також повідомляється, що Трубін-молодший вже давно не спілкується з родичами, які залишилися на окупованій території Донецька. Любиш футбол? Тоді тобі точно до нас. Підтримай наш проект і будь в курсі всіх футбольних новин. Підписуйся на телеграм-канал Перший Тайм просто зараз. Щоденні апдейти, актуальні події та атмосфера гри. Посилання в описі та QR-код чекає на тебе на екрані. Черкаське ЛНЗ може розпрощатися з головним тренером Андреасом Караско через слабкі результати в УПЛ. Як повідомляє екс-журналіст Ігор Бурбас, якщо керівництво вирішить звільнити Караско, то іспанець піде без компенсації, оскільки в його контракті вона не передбачена. Нагадуємо, ЛНЗ наразі посідає сьоме місце в турнірній таблиці чемпіонату України. Дякую всім за вашу активність. Ось всі правильні відповіді попереднього випуску. А ми підготували нове питання для справжніх фанатів футболу. Відповіді можете залишати в коментарях. Бажаю успіху! Хто з бразильців має найбільшу кількість матчів за Шахтар? Жадсон, Фернандіньо, Луїс Адріано чи Брандао? Український форвард Артем Степанов прокоментував свій дебют за першу команду Байера у матчі Ліги Чемпіонів проти Зальцбурга. «Крок за кроком», написав Степанов на своїй сторінці в мережі Інстаграм. Український нападник Артем Степанов дебютував за першу команду Байера в матчі Ліги Чемпіонів проти Зальцбурга. Степанов став наймолодшим українцем в історії турніру, вийшовши на поле у 17 років, 3 місяці та 16 днів. Цим він побив рекорд Дмитра Чигринського, який дебютував у Лізі Чемпіонів у 18 років і 1 місяць. Воротар Шахтаря Дмитро Різник увійшов до списку п'яти найкращих голкіперів п'ятого туру Ліги Чемпіонів за версією УЄФА. У матчі проти ПСВ Різник встановив рекорд за кількістю сейвів за гру, а його дії потрапили до добірки найкращих моментів, опублікованої прес-службою УЄФА.
Топ-5 найкращих сейвів п'ятого туру Ліги Чемпіонів: Еміліано Мартінес, Астон Вілла, Кевін Келлехер, Ліверпуль, Дмитро Різник, Шахтар, Радослав Маєцький, Монако, Каспер Шмейхель, Селтік. Додамо, що попри рекорд Різника, Шахтар зазнав поразки від ПСВ з рахунком 2-3. До 87-ї хвилини команда Маріно Пушіча вела в рахунком з перевагою у 2 голи. ФІФА оновила рейтинг збірних. Україна зберегла 25-ту позицію. Команда Реброва завершила матчі в Лізі націй нічиєю з Грузією та перемогою над Албанією. Але цього не вистачило для прогресу. Сусіди України в рейтингу – Еквадор і Австралія. Топ-5 незмінний – Аргентина, Франція, Іспанія, Англія та Бразилія. Німеччина повернулася до топ-10, витіснивши Колумбію, а Бельгія втратила дві позиції. У березні Україна зіграє з Бельгією за вихід до еліти Ліги націй. Футбольний менеджер В'ячеслав Заховайло висловився про ушкодження лідера киян Андрія Ярмоленка. Якщо у Ярмоленка хронічне запалення ахіла, то це труба. З такою проблемою гравець може вилетіти з обойми у будь-який момент. Це як мати артроз у колінному суглобі, коли може статися запалення навіть на дощик. А хто може чи може замінити Ярмоленка повноцінно? Можна дискутувати дуже довго, але не будемо. Скажу вам так, щоб «Динамо» дійсно було конкурентноспроможною командою на рівні Єврокубків, взимку та влітку поетапно потрібно придбати 7-8 якісних гравців. Так, у «Динамо» є команда Ю-19, в ній декілька цікавих перспективних хлопців, але їм потрібен час, щоб вирости в високоякісних футболістів. Тренерам потрібно терпіння і час. У «Динамо» немає фарм-клубу, це ще одна велика проблема. Так би молодь можна було б туди віддавати, щоб вони набралися досвіду, сили і гулі набивали. А так молодіжний чемпіонат України ні про що. Грають, мов ніжаться в теплій ванні, по 10 голів забивають. Конкурент один – молодь Шахтаря, все. Важко в таких умовах виростити хороших виконавців, сказав Заховайло у коментарі «Спорт-Експрес». Колишній нападник збірної України Іван Гецко пояснив слабку результативність Артема Довбика в італійській Ромі. Довбик – це залежний форвард. Якщо команда грає на нього, то він буде забивати і мати моменти. А якщо партнери будуть грати не на нього, а на іншого гравця, то у Довбика може пропасти впевненість у собі. Жирона грала повністю на Артема, тому в Іспанії у нього було набагато більше моментів і голів. У Роми поки що не так. Дуже важливо, що Довбик став найкращим бомбардиром чемпіонату Іспанії та отримав величезний досвід у Ла Лізі, але йому є ще куди рости. Щоб його порівняти з великими нападниками минулого, йому однозначно треба додавати. Я сподіваюся, що Артем сам це прекрасно розуміє і буде додавати зусиль, щоб вдосконалюватися у нападника серйозного рівня, яким цікавляться топові команди Європи, сказав Гецко в інтерв'ю «Спорт-Експрес». Нагадуємо, Довбик перейшов із Жирони до Роми цього літа. У нинішньому сезоні Артем провів 16 матчів за вовків, забив 6 голів і віддав 1 асист.
Прес-служба Миная повідомила про достроковий відхід 6 футболістів з команди. Причина цього рішення поки що не розкрита. Покинули клуб центральний захисник Даніїл Хондак – 5 матчів, лівий захисник Владислав Дворовенко – 1 асист в 12 іграх, правий захисник Дмитро Нагієв – 5 поєдинків, захисник Владислав Єременко – 3 гри, центральний півзахисник Єгор Шалфеєв – 12 матчів та нападник Олег Вишневський – 1 гол у 10 матчах. Всі вони мали контракти до літа 25-го року, за винятком Дворовенка, у якого контракт до 26-го року. Раніше головний тренер Миная Желько Любенович прийняв рішення відрахувати з команди ще 3 гравців. Нагадуємо, Минай втратив шанси фінішувати в топ-4 групи А і тепер змагатиметься за збереження місця в першій лізі. Дякуємо за перегляд і за вашу активність. Якщо вам сподобався наш контент, будь ласка, поставте вподобайку і підпишіться на канал. Також підпишіться на наш телеграм-канал, посилання на телеграм в описі. Дякую за підтримку та підписку.